І знову понівечили. У Сумах невідомі під корінь знесли стяг поруч з пам'ятним знаком на шану Героїв Небесної Сотні. Нагадаємо, його встановили влітку минулого року біля Романтики. Христина Бондаренко знає більше.
Громадські активісти розповідають, це не перша спроба спаплюжити флагшток. Кілька разів уже зривали червоно-чорний прапор, але на його місце здіймали новий. Настільки ж радикально хулігани діють вперше.
Впевнені в тому, що це роблять люди, яким просто муляє в очах національні кольори, національні символи, прапори України і українського визвольного руху. Ми плануємо зібрати гроші для того, аби відновити цей меморіальний знак. Ми не будемо залишати це просто так.
Поки ж звернулися до міліції, аби з'ясувати, хто ж таки познущався над пам'ятним знаком. Тим більше напередодні роковин масових розстрілів активістів на Майдані.
Повідомлення про правопорушення надійшло до чергової частини Сумського міського відділу міліції близько 10-ї години ранку. Працівники міліції, які виїхали на місце події, побачили спиляний флагшток та зіпсований прапор. Ми припускаємо, що зловмисники діяли вночі за допомогою ножівки по металу. Даний факт сьогодні зареєстрований до журналу єдиного обліку, і міліція вживає всіх заходів, аби розшукати зловмисників.
До слова, це не перший акт вандалізму у Сумах антинаціонального характеру. У грудні 2014-го невідомі понівечили пам'ятний знак борцям за волю України, що на Прокоф'ївському мосту. А ще раніше заплямували його чорною фарбою. Христина Бондаренко, Сергій Лазаренко. На часі новини.